До 1000 кубометрів снігу за одну зміну вивозять вантажівки комунального підприємства АТП-2528 у Чернігові. В місті є один спеціальний полігон у районі Лісковиця, куди звозять увесь чернігівський сніг. Там побувала і Альона Макаренко.
Кожні 10 хвилин з центральної площі Чернігова виїжджає вантажівка, заповнена снігом. Це працюють комунальники АТП-2528.
Сніг вивозиться зі всіх частин міста Чернігова. І з зупинок, і з вулиць. Щоб сніг не попадав в лівньову каналізацію, значить, потрібно вивозити. Тому що там піщано-сольова суміш, там же пісок, і забивають, щоб решетки не забивались.
Іполит Михайленко працює водієм вантажівки 32 роки. Каже, коли на дворі сніжить, за робочий день вивозить на снігозвалище близько 20 машин.
Прошлой зиме она ж выпадал, но дожди шли, так таяло. А в этом году же он не тает. Как выпал первый снег, так добавляется, добавляется.
За зміну МАЗи комунального підприємства вивозять з міста до 1000 кубометрів снігу, каже Олександр Войтенко.
Мази 10-кубові і 15-кубові мази 20 тонн возять.
Сніг, зібраний з усього міста, вивантажують ось тут, на піщаному кар'єрі в мікрорайоні Лісковиця.
У нас там есть все разрешения, управление ЖКХ. Вот, складируется там, окучивается там, ну и до весны там растает и уходит, входит в землю, там уходит при разливе.
А при розливі немає підтоплень жилих масивів?
Вот. Я таких случаїв не пам'ятаю, що було. Ну, що там якраз низина, і воно все там уходить туди, у пісок.
Разом зі снігом на полігон потрапляє сміття. Його комунальники мають прибрати навесні.
Весною, коли сходить сніг, за нами закріплена ця територія, що ми прибрали після розтання снігу.
Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на UA:Чернігів.